Привіт, друзі! Ви на каналі про погоду. І сьогодні ми поговоримо про те, якою буде зима 2025-2026 року в Україні. Цей прогноз об'єднає офіційні дані синоптиків, довгострокові спостереження, цікаві факти про рекорди температур, народні прикмети, а також попередження про небезпечні метеорологічні явища. Зима завжди особлива. Вона може бути як казковою і сніжною, так і несподівано теплою з дощами. Тож давайте розберемося, якою буде саме ця зима. А зараз ми розглянемо загальні особливості зими 2025-2026 року. Ця зима, за оцінками синоптиків і кліматологів, буде теплішою за середні багаторічні показники приблизно на 1-2 градуси. З одного боку, це означає, що справжніх тріскучих морозів стане менше, а отже зима не буде надто суворою. З іншого, така температура створює умови для частих відлиг та перепадів температури, коли сніг тане, а потім знову підмерзає. Є три глобальних кліматичних фактори. Перший – це фаза Енсо, нейтральна або слабка ланіна. Над Україною не передбачається надзвичайно холодних вторгнень арктичного повітря. Друга – це північноатлантична осциляція. Позитивна фаза сприятиме надходженню теплих повітряних мас із заходу Європи, що збільшує кількість відлиг. І третя – це глобальне потепління. Зими стають м'якішими, а перепади температур більш різкими, що впливає на природу та здоров'я людей. Ці фази матимуть і практичні наслідки. Перш за все, це перепади температури. Вдень плюс 3, плюс 4, вночі мінус 5, мінус 6. Це буде створювати ожеледицю. Наступне – це вологі відлиги та танення снігу. Сніг у центральних регіонах тане швидко і знову підмерзає. Також буде більше опадів. Дощі, мокрий сніг і тумани будуть частими явищами, особливо на заході та півдні. Метеопоказники – це ожеледиця, крижані кірки на деревах і дротах, лавини у Карпатах і сильні пориви вітру на півдні. Також вплив на людей та природу. Метеочутливі люди можуть відчувати головні болі, загострення хронічних хвороб, тварини і птахи змінюють поведінку. А про зиму є такі народні прикмети. Теплий грудень із відлигами – це рання тепла весна. Туманний і сирий січень – спекотне літо. Сухий і морозний лютий – холодна весна та багатий урожай. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, які ви знаєте народні прикмети про зиму. А далі детальніше по регіонам. Почнемо з північної України. Чернігівщина, Сумщина, Житомирщина. Січень і лютий будуть найхолоднішими місяцями. Нічна температура сягатиме мінус 8, мінус 12 градусів. Денна – від мінус 3 до 0. Часті снігові дні, але можливі відлиги, що роблять дороги небезпечними. Місцеві прикмети кажуть, якщо грудень туманний і морозний, чекай суворої зими.
Рекомендації: готувати зимове взуття з протекторами і бути обережними на дорогах. Далі східні регіони – Харківщина, Луганщина, Донеччина. Морози будуть короткочасними, але можуть опускатися до мінус 15 у лютому. Сніг буде змінювати відлига, тож сніговий покрив буде нестійким. Вітри будуть помірними, але можливі сильні пориви під час хуртовин. Центральні області – Полтавщина, Черкащина, Кіровоградщина, Вінниччина. Перепади температури будуть частими. Вдень очікується від плюс 2 до плюс 5, вночі від мінус 4 до мінус 6 градусів. Сніг буде часто танути, але в січні можливі тривалі холодні дні з невеликим сніговим покривом. Вітер буде помірним, відлиги можуть чергуватися з морозами. Також кажуть в народі, якщо січень туманний і сирий, то літо буде спекотним. Південні області – Одеса, Миколаїв, Херсон і Крим. М'яка зима, температура вдень сягатиме плюс 2, плюс 5 градусів за Цельсієм. Вночі опускатиметься від мінус 1 до мінус 3. Будуть часті дощі та мокрий сніг, який буде швидко танути. Вітер буде сильним на узбережжі Чорного моря, також можливі штормові пориви. Західні області і Карпати. Багато опадів протягом усієї зими, часті снігові дні. У горах стійкий сніговий покрив 50-80 см, що добре для зимових видів спорту, але підвищує ризик лавин. В долинах чергування снігу і дощу. Народні прикмети кажуть, якщо сніг у січні довго лежить, весна буде пізньою. Також маємо для вас цікаві факти та рекорди. Найхолодніша зима ХХ століття була в 1928-1929 роках. Температура нижче мінус 35 градусів. Також був рекорд холоду в Києві – мінус 32 градуси. Це було у січні 1940 року. Найтепліша зима була в 2019-2020 роках, без стійкого снігу. А у Львові найбільший одноразовий сніговий покрив був 80 сантиметрів. Зима 2025-2026 років неприємно здивує столицю температурними показниками в порівнянні з сезоном минулого року. Днів з опадами буде багато, не менше 40 в цілому за сезон. Середня температура сезону складе 0 градусів за Цельсієм, що незначно нижче показника зими 2024-2025. Справжня зимова погода почнеться на початку місяця. Вперше за сезон позначка термометра досягне мінус 1 градусів за Цельсієм.
Також цієї зими будьте обережні. Ожеледь буде у північних і центральних регіонах, штормові вітри на півдні, лавини в Карпатах, різкі перепади температури також будуть у всіх регіонах. Отже, зима 2025-2026 року буде теплішою, але досить контрастною. Центральні і південні області будуть нестійкими, сніг буде і відлиги. Північ і схід – короткочасні морози, захід і Карпати – стійкий сніг. А ви бережіть себе, слідкуйте за нашими прогнозами, насолоджуйтеся зимою. Пишіть в коментарях, до речі, який місяць зими ви любите найбільше. А також не забудьте підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наші нові прогнози. А я бажаю вам здоров'я і, звичайно, слава Україні!